Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про найголовніші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз. З нами на зв'язку Віктор Бобиренко. Моє вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я.
Пане Вікторе, і вам доброго здоров'я. Слухайте, ну що, давайте по цьому. Про справи насущні, як, як то кажуть. Слухайте, як вам, давайте, по-перше, мені цікаво, Трамп. Взагалі, він є цей план Трампа? Чи це чужий план? Чи це план, ну, не Трампа, а спільний, чи Російської Федерації, чи як? Бо, ну, я не можу зрозуміти. Я бачив, як він, там у нього запитали, а він такий, ну, план норма, що там в тому плані? Там? Я й не знаю.
Я хотів би сказати, що взагалі виявилося, що в двадцять першому сторіччі людство живе в такій невизначеності із-за великої некомпетентності як лідерів націй, лідерів країн, так і взагалі всього бюрократичного апарату. І я, як сам колишній чиновник, в нульових я був, ну, таким умовно начальник обласного управління, да? Це десь, якщо по військовим, десь це там подполковник-полковник, да?
Угу.
От, я зараз бачу, що гірше працюють апарати, от просто гірше. В Україні і передбачувано, що і в Сполучених Штатах. І ліплять плани. От, ну, коню понятно, що е, Трамп не в курсі був, що це за план. Тобто, скоріш за все, я притримуюсь версії, що так, дійсно, тим більше, що вона доказана вже, да, що Віткофф е, працював з Кирилом Дмитрієвим.
Угу.
Е, Кирил Дмитрієв був посланий е, Путіном до Америки після того, як Трамп сказав, що все, з двадцять першого листопада ввожу санкції, Лукойл, е, Роснефть, все, їм фул там.
Угу. Угу.
Е, і таким от нехитрим способом е, був посланий е, Дмитрієв, щоб якось це відтягнути.
Угу.
От, ну, він приїхав, да, і, мабуть, сказав, що а давайте там, типа, напишемо будь-що, щоб сподобалось Трампу, е, і те, що я можу показати Путіну, да, тому що інакше ось набіжуть ястріби е, і скажуть, давайте кинемо ядерну бомбу, а я ж, ви знаєте, я ж за мир, дружбу, жвачку. І тому <laughs> запропонував е, таку тему.
Угу. Угу.
Віткофф, е, який е, або, е, ну, е, будемо відверті, що з усього видно, що він дуже проросійський. Е, як його замотивували, це гроші чи там якісь обіцянки бізнесу, там, чи, ну, ми можемо тільки здогадуватися, але однозначно Віткофф замотивований, щоб е, був перший мир, тому що так він прогнеться перед Трампом, да, хорошо, і доведе е, і свою могутність, що він от може. Це перше. І друге, що це треба робити в інтересах Росії, а не України. Ну, от, вони наляпали такий план. Можливо, Віткофф десь підходив і там за грою в гольф там казав, що Дональд Фредович, десь класний план тут насочиняли. Да? Судячи з усього, що е, на авторство навіть не претендував е, Кирил Дмитрієв, тобто йому не, неважливо, чи хто автор текста, хто автор пісні цієї, да?
Неважливо.
От, і музики, головне, щоб цю пісню заспівали. От, і Трамп сказав, ну-ну, там, типа, блін, невдячний Зеленський, а ну швидко приймай цей план. А коли кинули, що цей план неприйнятний з кількох причин, ну, деякі причини, як в том, том же ж американському фільмі «Місія невиполнима». Ну, тобто, не можна знайти зараз е, в, Українсь-, в Україні парламент, який би це ратифікував.
Мгм.
От, а е, зміни до Конституції про наше невходження в НАТО, знову ж, у Верховної Ради це її повноваження, граничну планку Зе Се У е, ну, ратифікувати.
Мгм.
Да? У нас це не, не зроблено, але це в їх повноваження. Тобто гранична чисельність військ встановлюється Верховною Радою України. Да? Там шістсот-вісімсот тисяч.
Мгм.
От, для прикладу, на Росіюшки це два мільйона шістдесят тисяч, із них мільйон п'ятсот шістдесят вісім, спеціально дивився, запам'ятав цифри, це тільки е, воєннослужащих, тобто тих, хто е, умовно з автоматами.
Мгм.
Тобто я розумію, що там ще можуть бути якісь викладачі навчальних закладів цивільні, там в госпіталях працювати військових цивільні, якісь там умовно в столовках, да, там працювати.
Так.
Тобто вони працюють якби в вооружених силах Росії, але вони не військовослужбовці. Всього ж військовослужбовців на Росії встановлена гранична чисельність, там її встановлює Путін. Указом в жовтні двадцять четвертого року він встановив один мільйон п'ятсот шістдесят вісім тисяч. Це не значить, що ці штатні одиниці заповнені. Так само, як у нас було триста тисяч чисельність е, в дві тисячі двадцять другому році, це мається на увазі чисельність мирного часу по штатним розписам, затвердженим Генштабом, хоча ще раз затверджує Верховна Рада України.
Я розумію.
От, але по факту було двісті двадцять тисяч. Ми вступили в війну, маючи двісті двадцять тисяч людей під ружьом. Так я про що? Е, власне, це такий я відступ зробив, але про що я? Про те, що там, типа, е, точно не Путін має встановлювати нам <laughs> граничну чисельність, і ми не можемо порушити своє законодавство, щоби е, Трампу улибнутися і сказати: окей, Трамп, ти вирішив, і то нам насрать на наше законодавство, ми зробимо, як ти скажеш.
Точно.
Нам треба спочатку законодавство поміняти. І це внести треба дві зміни в Конституцію. Що е, граничну чисельність треба в Конституції внести зміну, що граничну чисельність Збройних сил України встановлює не Верховна Рада, а Росія, або там якийсь колегіальний орган, там міжнародна комісія.
Ага, я зрозумів, я зрозумів.
Я зрозумів.
Да, або і там, типа, і друге питання, що ми виходимо, ну, ми вже не пишемо в Конституцію, що ми йдемо до НАТО. Це неможливо. І Путіну це треба, ой, Трампу треба пояснити, що ці зміни неможливі на даному етапі. Коли прийде нова Верховна Рада, вона буде більш патріотична, і це тим більш буде неможливо. <laughs> Ну, тобто, от, е, що багато там таких норм, які дуже подобаються Путіну, але неможливі з точки зору місія невиполнима. Е, і, е, ну, Путін уже...
Слухайте, а тоді, па- пане Вікторе, а, а, а тоді. Ага. Я хотів запитати, а, а чому тоді звідки ця ось історія, ну, що вони е, одразу почали, і нам не подобається план?
Да, да, кажіть, що, що.
Чи це така гра, що, ну, там перевірили, про, промацали?
Я, я, дум, я, я думаю, що вся справа в тому, що Трамп не вникав в план. Він, ну, прочитав, почитав, ну, подобається йому така ідея, да? Але те, що вона, е, він же не, не вчитувався в Конституцію, він не слухає нікого. Ну, це е, традиційно вже шукають, що Трамп не слухає в тому числі своїх радників. Якщо йому хтось і каже, що там це неможливо, він, ну, як це неможливо, якщо це я прошу? Ну, як це неможливо?
Ну, да.
Ну, яка ще Конституція може бути? Розумієте? Е, тобто е, для Трампа типа неможливих речей немає, якщо це він, якщо це потрібно йому. Е, він так влаштований. І е, тому на цьому е, Путін і грає. А Путіну взагалі, можливо, і не потрібно, е, щоб е, цей мирний план існував. Йому потрібно, щоб не було санкцій.
М, ц- Я зрозумів, да.
Путін, ми виходимо з того, що Путін впевнений, впевнений, це, звичайно, його стратегічна помилка, що за зиму він нас задушить, що е, тил рухне, от ще ж не почалася календарна зима, ну і, власне, і так зима, ще ми морозів не бачили, да? А у нас вже перебої зі світлом, у нас вже політична криза.
Мгм.
І Путін вважає, що за е, три місяці зими він нас е, задушить, ми здамося, він все, е, все переламає. Е, ми розуміємо, що це не так. І, е, але Путін в цьому впевнений. Тому зараз йому потрібно просто, щоб не було санкцій. Його влаштовує статус-кво. От те, як зараз, він вважає, що якщо все буде так, як зараз, то до березня місяця, умовно, на, е, коли ми відзначимо цей трагічний день початку великого вторгнення двадцять четвертого лютого, що в цей час уже там, типа, у Трампа все, ой, у Путіна все буде добре.
Я зрозумів.
Це Путін так вважає. І звідси всі ці плани. Тобто Путіну потрібен, ну, виходимо з того, що Путіну потрібна вся Україна, капітуляція України потрібна, а не навіть там славянська краматорська агломерація, яку ми теж не можемо здати, до речі, це пункт головний, якби, на якому вони наполягають. І до, знову ж, от там кажуть, так дев'ятнадцять, зменшили пункти з двадцяти восьми до дев'ятнадцяти і тільки три не, не узгоджені.
Мгм.
Так оці ж три не узгоджені. Чисельність армії, Е, зміни до Конституції стосовно НАТО і здача Краматорсько-Слов'янської агломерації. Тут е, великий друг Зеленського Єрмак поступив дуже не по-дружньому по відношенню до нього. Чому?
Ну.
Тому що переклав відповідальність на Зеленського. Ну, там, типа, ну це хай приймають президенти. Тобто, е, злочинцем хай буде державним злочинцем Зеленський, а не Єрмак. Тому що е, здача території – це державний злочин. Як Зеленський візьме це на себе? Я не уявляю. Ну, він же ж, ну, він не, е, він не самий там розумний, далеко не самий розумний в Україні людина, але ж він не тупий наскільки, щоб цього не розуміти.
Далеко. Слухайте, я бачив цей чи твіт, чи в Facebook Єрмака. Я не зрозумів. Президент готовий їхати, узгоджувати, а потім, да, виявилося, не готовий. Ну, така історія. Вони самі себе компрометують на ровному місці. Я, я, я не суєту цю викликають, а потім не можуть зрозуміти, що робити далі. Окей, поговоримо ще про них. Їдемо далі. Європа, пам'ятаєте оцей план незламності? Раз. План стійкості, два. Плани, чого там ще були безпекові, у, у, безпекові сто тридцять три угоди і таке інше.
Да-да-да.
І все це,
Ну, сто-п'ятсот планів Єрмака, да-да-да.
да, і оце все було погоджено, наші союзники, це, а по факту, а, а який план Європи? Ніхто його не бачив. Що ж ви погоджували?
Ні, чого, Європа показала свій план, свої, власне, червоні лінії.
Показала, ага. Ага.
І мені дуже вони подобаються.
Да? Ага.
Тому що там якраз е, дуже чітко вказано, що це право України, а ніякий не тиск Сполучених Штатів е, вирішувати, які території є, які ні. Тобто визнавати Крим чи не визнавати, виходить з Краматорська чи не виходить.
Угу.
Е, і тобто вони сказали, що е, принаймні, ну, тобто це натяк, якщо вони сідають за стіл переговорів разом е, з Трампом, ну, а по, по ідеї ж, якщо це стосується е, Європи, то як можна без Європи говорити, да? І от, е, от основний пункт якраз там європейці кажуть, що про безпеку Європи не можна, щоб домовлялися США і Росія. А де там Європа, а де там Україна?
Ага.
Тобто переговори мають бути на чотирьох, да, на чотири сторони, да? Е, якщо взяти Європу загалом, да? Або, можливо, там кілька європейських лідерів, але вони говорять, мають мандат говорити від імені Європи. Якщо і європейці кажуть, про безпеку Європи без Європи говорити не можна.
Ага.
Про НАТО не можна говорити без НАТО, тому що це два різних суб'єкти. Один суб'єкт – це Сполучені Штати Америки, член НАТО, а інший суб'єкт – це НАТО, як блок, як блок із тридцяти е, двох чи трьох там скількох країн.
Угу. То, да.
Да? І це окремий суб'єкт.
Угу.
І без НАТО за столом переговорів, значить, теж не може бути. Да? Тобто НАТО має бути ще як окремий суб'єкт е, за столом переговорів.
Ну тут я згоден, згоден, так. Угу.
І вони вказують на це, що це стоп, е, суб'єктність, що там, а хто має, е, чому Росія має е, право е, вето на, е, на, ну, <laughs> де, де, на, на вступ, на вступ в НАТО.
Операції? Опер... На, на операції? На вступ?
Да? Вони зараз захочуть, щоб Україна не вступала, потім, щоб там Боснія, наприклад, чи Сербія не вступала, чи Молдова.
Ну, да.
А чому Росія має вирішувати це, а не НАТО, не, не суб'єкт? Тобто це, ну, суб'єкт-об'єктні відносини – це те, що учать там, типа, на першому курсі, е, ну, мабуть, в будь-якій спеціальності. Ну, принаймні, державне управління це точно вивчили.
Слухайте, а, окей, почекайте, пане Вікторе, давайте, давайте тоді проапелюємо цю бесіду, я її уявив, уявіть. Уявив, і от що я у собі уявив. Ми питаємо, а чому ти, ви, Росія, повинна вирішувати? А він каже, ну як чому? Ну слухайте, оця от дивіться, і показує нам там не розширення НАТО, у, та вся Кісінджер, Кісінджера історія, ну про те, про що домовлялися, він покаже оцю історію. Ні, ну ми в свою чергу також і йому покажемо і Грузію, да, там, і Придністров'я, і інше.
Ні, ні, так не, немає історії, нема письмових зобов'язань, у, у НАТО нема письмових зобов'язань перед Росією, не, не, не той.
Чи як? А, а, на розширення.
А те, що Путін каже, що так ми ж договарювались, коли договарювались, з ким, де письмово підтверджено, що НАТО пообіцяло Путіну не розширюватися на схід.
На розширення, да?
Такого письмового зобов'язання НАТО не брало. Мало того, воно не звучало і в публічному просторі взагалі.
Угу. Це цік... Оце цікаво.
Там тільки було в дві тисячі восьмому році, коли Україна просилася в НАТО, е, їй сказали, чекайте, ще рано вам в НАТО. Але це, це була відмова, але це там ніхто не казав, що ми відмовляємо, щоб не розстроїти Росію. Такого не було. дві тисячі восьмий рік, Бухарестський саміт, я дуже чітко це пам'ятаю, там, е, да, там Україні відмовили е, в, на шляху до НАТО, да, відмовили, але це було скоріше там з політичних, можливо, можливо, Меркель, і щоб не злить Путіна, але принаймні офіційно ніхто не казав, що ми Україну не, не беремо, бо не, не хочемо злити нашого доброго друга Путіна.
Угу.
Нема жодних письмових зобов'язань. Мало того, ніхто і усно не проговорився, що Меркель не сказала там, типа, немає такої цитати, що Меркель сказала, що ми Україну не беремо, щоб не розізлити Росію і Путіна. Бо ми йому обіцяли, зуб давали. Да, там, типа, такого немає.
Я вам... Я, я, окей, це дуже важливо і цікаво, бо багато хто цим спекулює. А моя особиста думка, Меркель разом з Гретою Тунберг повинні сидіти в одній камері. Ну, може, в двох різних, але, але, але десь на одній зоні там <laughs> по, по, поряд там, та де є, там, повірте, є за що. І мені товариші з Німеччини а, зараз там знаходяться, розповідають, що там рухи йдуть активні, і ця історія не за горами. Що Меркель може опинитися за ґратами або там, ну, або процес почнеться, оця історія. Я питаю, чому ще не почалося? Він говорить, ну, працюють люди. <laughs> Ну, окей, подивимось. Далі. От та сама історія, до речі, з Ізраїля також мене товариші по Греті. Щоб ви розуміли, я не шуткую, вони будуть сидіти рано чи пізно.
М.
І та, і, і та, і та. Там, і вони, і вони наробили, і займалися популяризацією, ну, та терористів, ця дикта, диктатури, впровадження і, і це, і знищення бундес, бундесверу німецького. Подивіться, що зараз з армією. Вони в сто мільярдів вкладають. А, а чому вкладають? Просто подивіться, там, що з їхньою армією зараз. Хто там воює, який контингент, як вони виглядають. Ну, то така окрема історія. Поїхали далі. Окей, супер, з Європою. Єдине, щоб грошиків ще давали вони, признавати, визнавати, говорити, окей, це класна, класна позиція. Дійсно, я згоден, що ми, якщо кажемо...
До, до речі, ще що важливо знати, що європейці дуже твердо сказали, що домовленості мають бути від лінії зіткнення. І ще що вони, що має бути попередньо спочатку припинення вогню, а потім уже переговори, а не навпаки. І це, до речі, версія Трампа.
Угу, угу.
Первоначальна версія Трампа була дуже проста. Просто перестать стріляти, як мріяв Володимир Олександрович в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках.
Угу.
Тобто перестаємо стріляти, заморожуємося, а потім переговорюємося. А Путін змусив Трампа, і треба сказати, що це дипломатична перемога Путіна, що типа ми воюємо, і поки йде собі війна потрошечку, а ми собі потрошечку перемовляємося.
Що я можу сказати? Час все розставить на свої місця, але так швидко, як він хоче, цього не буде. Я з військовими спілкувався, те, що він планує, ця вся історія <laughs> не до Нового року, це, це дуже довга історія. Він втягується, слухайте, ну він так чи інакше його втягнули, його втягнули в ту саму історію, в яку втягнули е, Радянський Союз під час Холодної війни. Ну, по великому рахунку. Втягнули, зараз вони вкладаються в мілітаризацію, вся вся історія, а потім якось воно, ну, ви пам'ятаєте, да, як воно все закінчувалося? Така ж була до, оста...
Да.
до останнього, до оста... перебудова, там все зараз, освод, а все вже тріщало. Розумієте? І війна безкінченна, безкінченна.
Ну, так тоді вийшло так, що збили ціну саудіти з американцями до десяти доларів за барель, а собівартість видобутку в С С С Р була дев'ять. Зараз собівартість, ну, росіяни кажуть, собівартість видобутку тридцять вісім тридцять дев'ять доларів за барель.
тридцять вісім, да, да, так.
Хоча спеціалісти кажуть, що росіяни занижують, що насправді десь сорок п'ять до п'ятдесяти. І тобто, якщо собівартість нафти впаде до п'ятдесяти, то прибутку просто не буде. Ну, тобто, за що купили, за те й продали, ну, умовно. І тоді Росія, Росія отримає цього року замість очікуваних майже дванадцяти трильйонів тільки від нафти. Ну, там, якщо бути точними, одинадцять і вісім, але, ну, умовно считаємо, близько дванадцяти трильйонів. Отримають вісім, тобто дві третини від очікуваного. А якщо вони на наступний рік отримують третину від очікуваного, довго вони повоюють, довго вони потанцюють. І всі кажуть, та ні, Путін буде воювати там вічно. Та хто знає.
Я вам скажу так, що ніхто не знає, е, яка вожжа Трампу, с- е, ні, верніше, не так. Як я собі бачу, там ніхто не знає, як швидко пройде операція в Венесуелі, як швидко зможуть замінити російську нафту на венесуельську і почати ось це ко- ко- коло пекла для Російської Федерації. А ціна буде не десять, я вам так скажу. Вони взагалі свою фігню ніде прода- продати, продати не зможуть. Оце буде ве- весело. Ні, ну якийсь час вони поживуть ще на цей, на те, що було, потім Китай почне їм, да, давати якісь грошики, поглинаючи. У- по- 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 Я думаю...
Чита... Ні, я, я, ні, я е, перепрошую, пане Геннадію. третього вересня Путін їздив на парад Побєдобєсія е, не просто, щоб подивитися на парад. Він їздив, і вони просили, росіяни просили дуже хитрий кредит від Китаю на китайських умовах.
Ага.
Типа, дайте нам сорок мільярдів доларів на те, що ми купимо у Китаї продукцію. Тобто не просто, що, ну це умовно, якщо я приходжу на, на базар, да, і кажу продавця апельсинів, дай мені тисячу гривень, я куплю трошки апельсинів, те, але ще піду молока, куплю м'ясо, а продавець апельсинів каже, ні, я готовий дати тисячу гривень, але ти купуєш виключно апельсини, ну або мандарини, ну тільки у мене, тільки у мене, тільки на моєму лотку.
Я зрозумів, зрозумів, да. Я зрозумів, да. І Китай не дав.
Мені не треба, щоб ти носив гроші. Тобто я дам тобі гроші, і ти на ці гроші скупишся в мене.
Я зрозумів.
От Путін хотів сорок мільярдів від Китаю на закупівлю виключно китайських товарів. І китайці ці гроші не дали.
Цікава історія тоді взагалі перспективи у нього н- небагато у Путіна. Далі, слухайте, наостанок часу обмаль, але я запитаю, ну ви, да, оцей Міндічгейт, оця вся ск- е, шкандалія, вся вся шкандалія. Ну, я думаю, що через тиждень, десь два, ми почуємо но- но- нову історію. Десь так воно буде в цьому періоді. А хто буде, як ви думаєте, наступний в цій історії?
А я думаю, що ми дізнаємося, е, хто такий Алібаба. Ми і так знаємо, хто такий Алібаба. Там і є таке ще, е, такий ще персонаж, який назвали там кілька разів портрет.
Опа.
От, і дуже хотілося б від, е, ну, от, Я читав на лівому берегу інтерв'ю одного із слуг, воно, він інкогніто, він не підписався, да, але, ну, типа, лівий берег опитував, що відбулося на засіданні фракції, де був присутній Зеленський. І він, не називаючи прізвище, сказав, що, е, що всі були, в принципі, залякані, ну і замотивіровані, що, типа, знов будуть давати конверти, типа, ви мовчіть, нажимаєте кнопки, ми вам по пухлому конверту будемо давати там. От, в районі там від п'яти до десяти тисяч доларів, да? Тільки за те, щоб вони проголосували умовно зараз за бюджет.
М.
другого грудня буде ключове голосування. Так от його питали там, типа, ну а як ваше враження?
Ага.
Він каже, мене підмивало от, весь час, поки йшло це засідалово, підмивало спитати: Володимир Олександрович, а як ви думаєте, просто ваша думка, хто такий Алібаба? От просто ваше мнення. Ну от всі ж догадуються, хто такий Алібаба, а ви догадуєтесь, хто? І каже, я не, не наважився запитати. <laughs> Це для мене там, типа, знаєте, як там, типа, ми ж всі догадуємося, хто такий Алібаба. А Володимир Олександрович готовий сказати, хто такий Алібаба? І я сподіваюся, що е, НАБУ якраз і розкаже. Зараз вони притихли.
Ага.
Я так розумію, щоб не нагнітати в час цієї, ну, скажімо, зовнішньополітичної кризи, тому що у нас внутрішньополітична і зовнішньополітична наклались. Мало того, Зеленському повезло, тому що ми зараз більше говоримо про умови миру, ніж про Міндіча. І, скажімо так, воно дуже сильно затулило.
Угу.
Да? Ну, у політтехнологів це називається там е, димова граната, да?
Так, так.
Коли ми, ну, умовно, там одним шумом затулили е, інший шум.
Димова граната, да. Угу, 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 угу.
От, і це зіграло на руку Зеленському. Але, ну, коли буде, якби, як то кажуть, вторая часть марлезонського балета, що ми почуємо?
Тиждень, може два.
Да? Ми почуємо, що Алібаба це і далі.
Е, е, Алібаба – це Алібаба.
Всі, ну, про те, що всі здогадуються, але сказати офіційно, щоб уже, або ще й викатити йому підозру. Це було б взагалі шикарно.
Слухайте, тоді, ну, тут е, одразу питання. А що ви думаєте у цьому двобої? А, а Єрмак і Арахамія, хто кого з'їсть?
Е, ну, е, що я думаю, що
На кого ви ставки робите? Давайте так.
е, я, ну, я би е, поставив в даному випадку на Арахамію в якому плані? Е, е, зрозуміло, що вони всі розуміють, е, що вони прийшли в парламент, завдячуючи рейтингу Зеленського. І їм це весь час кажуть, витираючи ноги об них, кажуть, ви тут ніхто, ви тільки тут тому, що Володимира Олександровича в дев'ятнадцятому році був хороший рейтинг. А самі Ви по собі, ноль без палички. Але люди зараз думають, ті ж самі Арахамії, там, Потураєви, да, Гетьманцеви, вони думають про що? І більшість слуг. Окей, а якщо зараз Володимир Олександрович спетляє, там йому якісь особисті гарантії нададуть, і він уїде там, не знаю, в Оман, в Італію, там, в Голлівуд, лекції читати, е, да, кудись.
В Лондон.
А, а що буде з ними? І ці люди не старіші, їм від тридцяти до сорока років е, більшості, да? І що буде з ними? Тобто на пенсію через тридцять років, ну хай там через двадцять п'ять років максимум на пенсію, да? От, ще жить і жить. Не у всіх є там на жить в, на Мальдівах, да? Ну, вони там якби подбарахлились чуть-чуть, але там умовно ще не мільйонери доларові, да?
Угу. До речі.
Там.
До речі.
От, ну, прості депутати. І вони зараз думають, перше, а, а чи не буде там потім Виноградов е, і Бобиренко, чи не будуть казати, що, ну, а я й кажу зараз, що для мене ті, хто пар-, був в партії регіону і партії «Слуга народу», однакові, знак дорівнює, це все одно зрадники України, це все одно корумпанти, це замазані люди, це, це як в сорок першому році вступить в поліцаї, розумієте?
Будуть. Угу. Корумпанти.
І потім внуки, внукам ще будуть згадувати, а ваш дід був поліцаєм. А є таке, я там саме, сам бачив підліт, підлітком таке, да?
Нічого с-
Е, от, е, та розкажу, у мене е, е, діда вбили німці, вбили в сорок четвертому році в Хмельницькій області, е, він пік хліб партизанам, а здав е, поліцай.
М.
От, так я ще був, приїздив ще тоді до дядька в гості туди, а, і мені показували, он дивись, дивись, пішли, ото внуки отого поліцая. І їм було сором, що вони внуки поліцаїв.
Ого.
Розумієте?
Нічого
Я кажу зараз слугам народу, що вам будуть це згадувати все життя. От ти ще, тобі ще двадцять років до пенсії, а тобі будуть згадувати, що ти був гадство поліцаєм, що ти, блін, не за Україну був, а проти неї. І тому вони думають про дві речі. Перша річ – убезпечить себе, а то й спригнуть з теми. Вони ж дивляться на Діму Разумкова. Діма Разумков спригнув і вже там каже, ні, я не слуга, я там, типа, я чотири з боку наших нет.
Угу.
Ну да, я попав по їхнім спискам, але я там осознав, я там тепер проводжу іншу політику.
М.
І вони тепер захочуть спригнути, щоб їх з Єрмаком, не, щоб не казали, Єрмак і Арахамія – це одна банда. Арахамія хоче спригнути, сказати, ні, Єрмак і Міндіч, то вони самі по собі, а я сам по собі.
Хоче.
Це для безпеки, щоб потім не доганяли і не плювали в обличчя. Умовно, там через рік, два, три. А ще вони, е, вообще, у них мрія, залишиться в політиці, тобто перепригнуть якийсь інший проєкт, політичний проєкт, залишиться в політиці.
М, Серйозно?
Ну, це якби програма максимум. От про що вони думають. І тому е, Арахамія, якщо зараз він навіть там, типа зараз, е, ну, е, в апаратній боротьбі переможе Єрмак, але на перспективу у Єрмака шансів нема. А у Арахамії спригнуть з теми є.
Окей, зрозумів вас. Наостанок я вам тільки скажу так. З цієї всієї ситуації, щоб всі зрозуміли, знаєте, то, як кажуть, кому війна, да, а кому мати рідна.
Мати.
Протягом року статки українських мільярдерів відновилися до довоєнного рівня. От така вам, мої шановні, інформація. Думайте, як то кажуть, як казав, <laughs> як казала одна людина, самі. Я дякую. Дякую, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру.
Дякую.
Бережіть, бережіть себе і до наступної зустрічі.
Но пасаран.
Ну, пасаран, нашим телеглядачам нагадую, заходьте до пана Віктора, заходьте на його ресурси, якщо щось вас цікавить, окремо пишіть йому питання, він відповідає, поба побачить. Заходьте до нас, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.